Нарешті у нас на тестуванні представник топової лінійки блоків живлення від два E. два E Gaming Extra Power вісімсот ват може похвалитися сертифікатом вісімдесят плюс Gold, ді сі ді сі перетворювачами напруг та повністю модульним під'єднанням кабелів. За все це просять від сотні доларів, тобто чотирьох тисяч гривень, що відповідає вартості золотих сімсот п'ятдесят ватників від інших виробників. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Але є в даного блока живлення те, що не завжди характерно для рішень такої потужності. Про це і розповімо далі. А заодно постараємося якнайдетальніше оглянути схемотехніку цього пристрою та ретельно перевірити його реальні можливості. Та спочатку специфікація. Коробка описує всі ключові параметри вісімсот ватника, включаючи потужність кожної лінії живлення та список наявних конекторів. До речі, на сайті виробника також є згадки про моделі даної лінійки потужністю сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят та тисяча ват. Якщо герой огляду сподобається усім, крім потужності, то є з чого вибрати. Оскільки перед нами частково модульне рішення, то його комплектація включає в себе чимало елементів. Набір під'єднуваних вихідних кабелів, кабель живлення довжиною один і два метри, стяжки для проводів, кріпильні гвинти, паперову інструкцію з експлуатації пристрою. Чорний матовий корпус, виготовлений з півміліметрової сталі, решітка типу гриль, гарантійна пломба і логотип виробника. Все це у два E Gaming Extra Power вісімсот ват цілком звичне. А от через використання ста сорока міліметрового вентилятора розміри пристрою дещо більші за мінімальні – сто шістдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів. Тил також цілком ординарний. Роз'єм живлення, вимикач та отвори стільники доповнені хіба що наліпкою зі згадкою про підтримку роботи в широкому діапазоні напруг від ста до двохсот сорока вольт. Традиційно для блоків живлення два E найбільш яскравими тут виявилися боковини. Одна з них повідомляє назву моделі, тоді як на іншій міститься перелік електротехнічних характеристик. Серед них згадується потужність лінії плюс дванадцять вольт, яка тут становить вісімсот ват і дорівнює номінальній. Це свідчить про використання ді сі ді сі перетворювачів. А сумарна потужність молодших каналів плюс три і три і плюс п'ять вольт дорівнює ста двадцяти ватам. При цьому кожен із них можна навантажувати максимум на двадцять два ампера. Щодо енергоефективності, то маємо сертифікат вісімдесят плюс Gold.
Усі вихідні кабелі тут модульні і виконані у вигляді чорних шлейфів звичного калібру вісімнадцять A W G. Як видно, основні роз'єми живлення представлені двадцять плюс чотири контактним A T X та парою чотири плюс чотири контактних A T X дванадцять V. Для живлення відеокарт є чотири шість плюс два контактні P C I E на двох окремих кабелях, а от P C I E п'ять нуль тут не передбачено. В свою чергу для під'єднання периферії є шість SATA та три PATA на трьох окремих проводах. З під'єднанням модульних проводів не повинно бути ніяких проблем. Всі роз'єми підписані та мають різну кількість і форму контактів. Отже, зовні два E Gaming Extra Power вісімсот ват помітно відрізняється від рішень лінійки Gaming Solid Power. А що ж нас чекає всередині? Першим привертає увагу вентилятор, оснований на гідродинамічному підшипнику. Модель від PowerEar має збільшений до ста тридцяти п'яти міліметрів діаметр і низьку швидкість обертання, про що повідомляє літера L у назві. Цей пропелер споживає всього лише три тридцять шість вата через знімний двоконтактний конектор. Асистують йому також чотири радіатори різної форми. Вони отримали гідні розміри, яких повинно вистачити для належного охолодження закріплених на них елементів. Що ж до деталей, то вхідний фільтр отримав звичний набір котушок та конденсаторів, плавкий запобіжник та терморезистор з реле для захисту від великих пускових струмів. На окремому охолоджувачі неподалік розмістилася діодна збірка, цілком очікуваний підхід для пристрою з широким діапазоном вхідних напруг. А більш габаритний радіатор відводить тепло від силових елементів модуля A P F C. У наявності також відповідний дросель у корпусі та контролер німецького походження Infineon три P C S нуль один на окремій дочірній платі. В свою чергу транзистори виготовлені китайською компанією Sunrise Tech. Високотемпературний вхідний конденсатор Тіпо родом із Тайваню має ємність шістсот вісімдесят мікрофарад. Такий показник досить хороший, як для вісімсот ватника. Також на радіаторі поруч з електролітом розташувалися два транзистори первинного перетворювача. На відміну від більш доступних моделей, у два E Gaming Extra Power вісімсот ват використовується резонансна схема з синхронним випрямлячем напруги. Його силові елементи розпаяні на звороті друкованої плати, а зверху помітні лише два блискучі гребінці для їх охолодження. Відповідає за належну роботу випрямляча шим-контролер сі ем шістдесят дев'ять нуль один ікс від Champion Microelectronics, розпаяний на сусідній платі. Ще одна пі сі бі містить складові ді сі ді сі перетворювачів, які формують молодші канали плюс п'ять і плюс три і три вольта. Як і у випадку з рішеннями два E Gaming Solid Power, вони працюють під управлінням двоканального контролера ю пі тридцять вісім шістдесят один пі.
Що ж до якості елементної бази, то в наявності як надійні полімери, так і тайванські високотемпературні електроліти від Teapo. В цьому плані піддослідний блок живлення є таким собі середнячком. Ну і на завершення згадаємо про гідний список захистів, частину яких вдалося реалізувати завдяки тайванському контролеру сі ті пі ес двісті двадцять чотири. А тепер час протестувати пристрій на стенді. Згідно з нормами стандарту ей ті екс дванадцять ві, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус п'ять відсотків від їх номіналу. Як бачимо, в цілому відхилення від номіналів невеликі, особливо якщо говорити про найбільш затребуваний канал плюс дванадцять вольт. Винятком стала лише лінія плюс п'ять вольт з просіданнями до мінус п'яти відсотків. Хоча дане значення все ще в межах норми, все ж воно впритул наблизилося до нижньої її межі. Для стандарту ей ті екс дванадцять ві передбачені такі допустимі норми пульсацій. Приємно повідомити, що саме з пульсаціями все гаразд. На трьох основних каналах вони не перевищують п'ятдесят мілівольт. Значення напруги чергової лінії живлення знаходяться в межах від п'яти вісімнадцяти до п'яти нуля семи вольта. Тобто максимальне перевищення номіналу даного каналу рівне плюс три і шість відсотка і цілком вписується у вимоги. Модуль ей пі еф сі працює на відмінно. При навантаженні в сто шістдесят ват коефіцієнт пі еф сі досягнув нуль дев'ять і далі поступово зростав до максимально можливих нуль дев'яносто дев'ять. При навантаженні двадцять, п'ятдесят і сто відсотків від номінальної потужності енергоефективність блока живлення знаходиться на рівні понад дев'яносто, дев'яносто два і вісімдесят дев'ять відсотків відповідно. Усі три значення відповідають вимогам отриманого сертифікату вісімдесят PLUS Gold. Графік зміни частоти обертання вентилятора у цьому блоці живлення помітно відрізняється від такого у більш доступних моделей даного виробника. Так, при навантаженні до двохсот сорока ват пропелер дуже тихо обертається при стабільних чотирьохсот п'ятдесяти обертах на хвилину. Далі його швидкість зростає до максимум тисячі трьохсот дев'яноста обертів. Причому на всьому діапазоні шум від пристрою нижчий за середній і більш ніж комфортний для тривалої роботи за комп'ютером. Тож даний вісімсот ватник явно має сподобатися любителям тиші.
І що дуже важливо, при цьому внутрішні компоненти почувалися цілком добре. Так, після п'ятнадцятихвилинного тестування під сімсот ватним навантаженням головний трансформатор прогрівся лише до вісімдесяти двох градусів, залишаючи запас до критичних значень. І це при тому, що під час тестів температура в приміщенні становила по-справжньому літні двадцять сім градусів. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний процесор Intel Core ай сім без розгону, а в якості відеоприскорювача ми використали GeForce ар ті екс тридцять дев'яносто із ті ді пі понад триста п'ятдесят ват. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Завдяки сучасній схемотехніці з синхронним випрямлячем та ді сі ді сі перетворювачами вихідні напруги відхиляються від номіналів на два-два і чотири відсотка, а різниця між значеннями в простої і при навантаженні не перевищує нуля і трьох десятих. Отримані результати без перебільшення можна назвати відмінними. Блок живлення два E Gaming Extra Power вісімсот ват має все необхідне, щоб скласти конкуренцію пристроям від більш іменитих брендів. Всередині нас зустрічає високоефективне поєднання синхронного випрямляча та ді сі ді сі перетворювачів. Як наслідок маємо ка ка де рівня вісімдесят плюс Gold, а вихідні напруги при тестуванні на реальній конфігурації є чудовим зразком стабільності та непорушності. До речі, загальна якість внутрішніх елементів, хоча й не найвища, але цілком хороша. У всіх вузлах зустрічаються або полімерні конденсатори, або високотемпературні електроліти з Тайваню. А в основі вентилятора лежить надійний гідродинамічний підшипник. Що ж до самого пропелера, то він відмінно справляється з охолодженням внутрішніх компонентів блока живлення. Більше того, навіть при максимальному навантаженні рівень його шуму залишається нижчим за середній і дуже комфортним для постійної роботи з А П К. На додачу, два E Gaming Extra Power вісімсот ват потішить свого власника повністю модульним під'єднанням кабелів. А от гарантійний термін тут такий же, як і в бюджетних моделях виробника – три роки. І наостанок згадаємо про те, що ми все ж хотіли б змінити у даному пристрої. Додати конектор пі сі ай і п'ять нуль, він же дванадцять ві ейч пі дабл ю ар. А поки для під'єднання високопродуктивних відеокарт NVIDIA доведеться використовувати відповідний перехідник. Ну а як вам цей представник топової лінійки виробника? Готові заощадити? Чекаємо на коментарі. Не забувайте про підписку на канал і порадуйте нас вподобайками. До нових відео! Все буде Україна!